Дивіться, є, народ, є, з першого закиду. Тому не треба втрачати цей час дорогоцінний. Взагалі так легенько-легенько підсів. Ти диви, і окунь в корч завів. Є. О, гарно вдарило. Е, оберталки, як колись ловили, колись були популярні, та так і зараз вони ловлять, не перестали е, працювати. Привіт, вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Сьогоднішній ранок е, водойма зустріла такою конкретною прохолодою. І хоч світить сонечко, але зранку всього один градус тепла. Ну і по правді кажучи, прохолодно, дуже прохолодно. Сьогодні я вирішив половити щуку, але взяв з собою два комплекти. Тобто початок риболовлі ми проведемо виключно з щучим комплектом, будемо кидати залізо, хардбейти, тільки хардбейти, силікону не брав. І вже коли сонечко підніметься і прогріє, щучка, можливо, перестане клювати. Я розкладу також нанокомплект в тесті до одного грама і попробуємо помікрушити, подивитись, як буде на це реагувати рибка. Якщо взагалі буде з кльовом слабенько, я готовий сьогодні в'язати навіть відвідний повідець і ловити на нього. Отож, давайте не втрачати часу і розкладаю свої комплекти. А ви обов'язково підтримайте цей відеоролик вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, розпочинаємо. Взяв імпульса, давно вже ним не рибалив, але сьогодні взяв його. Ось такий вигляд має сьогодні коробка. Ну, тут є воблерки, не знаю, пригодяться, не пригодяться. Взагалі, от, основна ставка – це коливалки і оберталки. І якраз таки з оберталки я і почну. Спочатку недалекі закиди оберталкою, обловимо берегову зону, траву, а потім можна вже поставити коливалку, таку поважчу, яка буде дуже добре летіти, і прокинути на далеку дистанцію. Ну там, в принципі, теж може бути рибка. Дивіться, є, народ, є, з першого закиду. З першого закиду. Ну ти дивись, з-під трави з першого закиду взяла. Кажуть, то не дуже хороша прикмета. Будемо сьогодні перевіряти. Добре, що я в ті прикмети забобони не вірю, бо інакше <laughs> можна було б вже сьогодні збиратись додому. Друзі, ось так, оберталочка з першого ж закиду, з-під трави е, проносить невелику щучку. Таку, не знаю, грам двісті-двісті п'ятдесят. Невелика рибка, але те, що клюнула з першого закиду, ну і порадувало, і здивувало. Ось так, зараз буду її акуратно звільняти з гачка і відпустимо цю рибку. А блешенька така оранжевенька, Savage Gear двійка, Rotex Spin двієчка. Ну, починати так рибалочку однозначно приємно. Давайте продовжимо.
Є. Била і добрала. Била і добила з другого разу. Ха-ха-ха. Ах, втекла, втекла, ну зовсім маленька прищепка. Зовсім мала. Ну а тепер дев'ятиграмовою блешнею давайте проб'ємо ще далекі дистанції. Зранку в будь-якому випадку може бути підвищена активність, навіть враховуючи те, що я кажу, що дуже прохолодний ранок. Тому не треба втрачати цей час дорогоцінний і краще переміщатись та збирати рибку. Зараз я рухаюсь в мілку частину водойми. Починав зсередини, там плюс-мінус середня глибина, якраз таки до дамби глибше, а я зараз йду на мілину. Мілина, травичка, мені здається, такі місця якраз щука дуже-дуже полюбляє. Там глибини зовсім мало. От блісна впала на воду, дивіться, раз, два, ну все, вона лежить на дні. Тобто менше двох секунд вона падає до дна. Я думаю, там сантиметрів п'ятдесят-сімдесят глибини всього. Ну, мілина мовчить. Йду пройдусь тоді туди на глибоку частину озера, а сюди повернусь пізніше, коли вже сонечко трохи прогріє мілину, і, можливо, тоді сюди рибка підтягнеться. Ну, нібито щось зранку вона коливалочку їсти не хоче. На оберталку було швидких дві риби, а на коливалку два місця з тишиною. Тому я повернусь знову ж таки до обертальної блешеньки, три грамчика, і вона така вже, скажімо, така, знаєте, середня між окуневою і щучою. Тобто під дрібну щучку і під окуня вона теж буде дуже добра. А от і є щось маленьке. Окунь може. Та, народ, окунь. Окунь на оберталку взяв. Ну ось, як і бачите, і окунець теж не проти е, поласувати оберталкою. Хоч і вона досить велика, ну тим паче для такого окунчика, двійка. Але все одно, скажімо так, оберталка — це та приманка, яка здатна збирати е, різну рибу. І ось такий невеликий окунь цьому підтвердження.
Цей окунець тут чисто в береговій зоні взяв. От я там сто відсотків кидав на щучку, думав, з-під трави щучку зловлю. А клюнув окушандрик. Останнім часом дуже популярною ловлею стала саме ловля на силіконові приманки. Більшість людей зараз рибачить саме силіконом. Але, як бачите, оберталки як колись ловили, колись були популярні, та так і зараз не ловлять, не перестали працювати. Риба їх так само їсть, спокушається ними. Коливалки так само. Сьогодні саме тому і вирішив провести ось такий експеримент. І буквально, бачите, там двадцять-тридцять хвилин в мене вже є три риби в заліку. А ось це дамба, і тут вже буде якраз таки найглибше місце на озері. Є одне хороше правило при ловлі на оберталку. Ну і працює воно приблизно так, що чим повільнішу проводку ти будеш виконувати, тим кращі результати буде приносити саме ця приманка. Тобто ця проводка так називається на межі збою пелюстки. Мінімальна швидкість обертів, і тоді можна от досягти цього ефекту. Звісно, що не на кожній водоймі, наприклад, в мене тут мілко, і через глибину я не можу виконувати суперповільну проводку. Тобто також є другий фактор глибини, який впливає на швидкість. Якби було трошки глибше, я би міг ще заповільнити темп, додати ще більш повільної, скажімо так, проводочки і ловити, напевно, ще більше риби. Тому, якщо от умови дозволяють, крутіть як можна помаліше цю приманку. Повірте, це буде максимально результативно. Ох, вдарила. Вилетіла невелика щучка, вдарила, не засіклася. Ну от цікаво так вийшло, що на найглибшій ділянці озера і на наймілкішій я нічого не зловив. А всі клювання трапились просто в центральній частині з якраз таки середньою глибиною. Опа. Це ніби знов окунь. Взагалі так легенько-легенько підсів, ти диви, і окунь в корч завів. Не хотів його швидко форсувати, а він взяв мені в корч завів і зійшов. Хоч і зовсім невеликий окунь був. І знову я заліз е, в сам край озера на міляку, але тепер з іншого берега. Попробуємо тут половити. Тут так само глибина буквально пів метра, багацько трави, так що оберталочку тягну по самій поверхні води.
Є. Окунь, народ, окунь. Оберталка і окунь. Щука все, щука таке враження, що закрила рот. Тепер, бачите, там фактично кожне місце приносить мені покльовку таких смугастиків. Причому от оберталка, дивіться, яка велика. А він все одно її атакує. Бачите, цього разу мілина спрацювала, але спрацювала саме по полосатому. Ну і давайте його відпускаємо. Є, ах, зійшла. Зійшла рибка під самою травою вдарила. Ну не ясно, чи це був окунь, чи це була щучка, не ясно. Ну що ж, п'ємо чай і буду розкладати нано. Сонечко піднялось, щучка рот закрила, окуньок проскакує. Але треба розкласти нано і попробувати попрацювати ним. нуль п'ять грама, один дюйм, ну цікаво, чи щось з цього вийде. От бачите, по горі, вона гуляє по горі. Ну, треба, напевно, пробувати в товщі вести. На мілині самій. Ішов, стукав, стукав і таки добрав. Знов невеликий окунь. Невеликий окушандрик, але дивіться, на просто яка реально велика оберталка йому. Відпускаю малого. Давайте попробуємо нано снастю тут обловити. З'їло щось приманочку, обкусило попри сам гачок. Ну такий вітер, ну не для нано, це зовсім не для нано ці умови. Є. О, гарно вдарило. Народа, це гарно вдарив окунь. З дна підняв на натурального ізішайнера. Вмастив так по-доброму. Бачите, такий невеликий окунь, але вмастив так, як треба. І, значить, два грамчика і натуральний Easy Shiner. два дюйми. Electric Shad колір називається. Оп, давай, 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 давай. Ось такий він, бачите, натуральний під верховодочку. Ну, непоганий окунь, до речі, молоко з нього потекло. Так що давайте я його скоренько відпущу.
Ось, і прийшов я на саму міляку, тобто тут глибини двадцять сантиметрів буквально. Зранку тут ніякої активності не було, а зараз прийшов і зразу, бачите, два окуня вже піймав. Так що продовжуємо. На наноснасті я банально не докидаю. Тут такий вітерець роздувся. Я там поставив нуль шість грама, але просто не докидаю от до цієї дистанції, з якої навіть тільки що зловив окуня. Є. Є тут на мілині ще один. Но він атакує приманку вже в той момент, коли приманка на дно впала, конкретна міляка, ну і виходить, якраз таки нема цієї нормальної паузи на падіння приманки до дна після того, як ти закінчив підривати її. Ти буквально підірвав, і вона вже на дні лежить. І тому треба давати в такі моменти, на таких конкретних міляках, все ж таки на дні все одно там секунду-дві полежати, зачасту він якраз з дна її піднімає. Не планував я сьогодні класичним джигом ловити рибу, але тут умови просто змушують, тут дуже мілко і дуже багато гілок. Поставив би я просто оберталку, я її кинув, але піймав окуня, але дуже великий шанс тут її просто обірвати. Ну, не хочу обривати дорогу оберталочку, тому поставив джиг, два окунька спіймав, але продовжувати не буду. Повертаюсь на протилежний берег, ну і я гадаю, настав час все ж таки спробувати відвідний повідок. Ось такий метровий відвідний. Ну що ж, давайте спробуємо, чи на нього вдасться зловити. п'ять грам грузик я поставив. На відвідному вага не дуже важлива. Тобто приманка все одно буде грати вільно на легкому гачку, а який там груз, він тільки мінімально впливає от на швидкість підмотування. Поки маємо таку паузу в кльові, то розкажу вам детальніше про комплект снастей на сьогодні. Це є фаворитовський імпульс, торзайтова версія. Цій вудочці, напевно, в мене вже років п'ять, але останнім часом з появою Black Swanів я практично перестав нею ловити, хоча спінінг дуже-дуже непоганий. В мене сімсот дев'яносто друга моделька, тубулярка, це є тест до десяти грам. Її класно використовувати якраз таки для ловлі щучки, для ловлі окуня там вагами від двох грам і, напевне, грам до семи-восьми. По щучці так само можна працювати там півтора, два, три, чотири, п'ять грам повністю комфортно, там плюс три, три з половиною дюйма. Вона може і воблерок потвічити там того самого тіні Магалона, і, наприклад, коливалки там вагою включно там до восьми-дев'яти грам вона теж добре тягне. По катушці я оснастив ванфордом в розмірі це три тисячі, і тут в мене на шпульці намотана нитка нуль п'ятого розміру по японській класифікації.
Sunline Zero Boat Fun. Це є восьмижилочка і вона має такі досить-досить непогані польотні характеристики. Зранку, коли я ловив щучку, то я використовував щучий повідець флюорокарбоновий в нуль п'ятому діаметрі, коли ловив на оберталку. Ну а зараз під відвідний я вже зв'язався так потоньше і нуль другий повідець прив'язав. Сонечко пригріває, кльов дуже-дуже такий, скажем, спортився, та, але треба переміщатись, так що зараз і ми займемося і будемо шукати. Є. Ха-ха, під берегом. Під берегом підсхопила. Народ, ну на відвідний щучка це взагалі, скажімо так, більше виключення з правил. Відвідний це більш така окунева снасть. Боже, яка худезна, яка худезна. Але дотягнув все ж таки до самого берега і якраз таки недалеко від берега вона схопила. Тому що взагалі відвідним я працюю так по далекій дистанції, кидаю його на центр озера. Ну і очікував, що саме звідти, з центру, мені вдасться якихось окунів і спіймати. Але, як бачите, окунь поки що не бере, місця чотири поміняв, а ось така невелика щучка якраз таки в самому березі схопила. І все-таки я знову вернувся сюди на мілину. По глибині окуня там знайти не вдається. Все ж таки, бачите, він не реститься і виходить на мілину в траву сюди якраз не реститись. Так що тут були клювання, будемо тут його і продовжувати вмовляти. Опа, був, був. Оце зразу був окуньок. Зразу покльовочка. Є, добрав. Добрав. Ну дивіться, бачите, він там, де є, там він бере. Ну реально, я тут прийшов зразу, зразу покльовки, зразу риба. Ходив там, шукав, десь пробував. Ну немає його там просто, нема. Сюди вернувся зразу. Ось такий смугастик, свінг темненький, е, два дюйма. Давай, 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 віддавай. На офсетику. Ось такий окунь. Гарний, кольоровий, темненький. Давайте будемо повторяти. Нібито там мала би бути зграйка. Тому що було одразу два клювання.
Є. Є, добрав, добрав. Була покльовка, і на наступному підриві він добрав. Клас. Клас, коли риба ловиться, це клас. З такими снастями, з лайтом, з ультралайтом завжди, коли їдеш, розраховуєш саме на велику кількість клювань. Ось так, ще один смугастий додому. І ще один. І ще один є. Все ж таки, бачите. Ах, зійшов, блін, зійшов. Скакав, скакав так по поверхні води мені і зійшовши. Я намагаюсь туди чим подалі на сам міляк закинути. Ну, от якраз в мене повний викид п'ять грам, я попадаю під стінку трави, там метр два не долітає. І фактично все там перші підриви, там глибини двадцять сантиметрів. Класичним джигом дуже було б незручно. Відвідний він дозволяє так ловити. Є. З ударчиком, з гарним ударчиком взяв. Народ, ну він тут є, він тут просто є. Опа, ще один з самої трави. В самій-самій траві він стоїть. Бачите, скільки ще трави притягнув на приманці. Ось такий окунь, ось такий смугастий. Ну і все, його відпускаємо. Друзі, прийшов час підсумовувати мою риболовлю. Дощик почався, трохи вже виганяє, але, і скажімо так, риби наловився, відосик зняв, так що, в принципі, можна сказати, що день вже вдався. Ну, точніше, півдня, зараз перша година. Якщо говорити про способи ловлі, то, як бачите, обертальна блешня сьогодні зранку дуже гарно спрацювала. Потім був такий, правда, період взагалі без кльову, я вже думав, а може то та перша риба, яка з першого ж закиду клюнула, може то вона винувата. Але, як бачите, треба було просто її знайти. Прийшов на конкретну мілину, і саме тут вдалося знайти рибку та половити її відвідним повідцем. Наноснасть сьогодні не пригодилась, я нею просто банально не докидав до тих місць, де сьогодні стояла риба, вона завжди була трохи подалі від берега. Отож, мені було сьогодні точно цікаво половити, і я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись цей відеоролик. Тому обов'язково залишайте ваші коментарі, залишайте ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на канал Favorite Fishing. До нових зустрічей. Па-па!